Сочевичний хліб корисний, оскільки є чудовим джерелом рослинного білка, клітковини, має високий вміст заліза, багатий на мінерали та вітаміни групи В, підтримка рівня цукру в крові, безглютеновий продукт, допомагає при серцево-судинних захворюваннях. Це незвичайна та дуже корисна альтернатива звичайному хлібу, а готується дуже просто та легко. Потрібно взяти червону сочевицю 200 грамів, добре промити під проточною водою, залити півлітрою води і залишити їх приблизно на 2 години, а краще на ніч. Сочевиця розбухла, зливаємо воду, додаю 2 курячих яйця, 100 грам сметани, пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача та пів чайної ложки куркуми. На цьому можна все, але для смаку я додаю ще один зубчик часнику, пару гілочок базиліку та пів чайної ложки сушеного кріпу. І все ретельно перебиваю погружним блендером до однорідної маси. Виливаю у силіконову форму, нічим не змащую. Зверху можна прикрасити любим насінням, таким як чіа, кунжутом, соняшником або гарбузовим насінням. І випікаємо в розігрітій духовці до 200 градусів приблизно 45 хвилин. Виглядає достатньо симпатично, розрізаємо шматочок, візуально дуже схожий на хліб. І надзвичайно смачний, тому обов'язково зберігайте це відео і спробуйте цей рецепт. Так багато користі, а готується дуже просто. Завдяки додаванню чеснику та зелені, як для мене, хлібчик виходить надзвичайно смачний. Звісно, можна і без них, але смак буде зовсім інший. Всім гарного дня, смачного і дбайте про своє здоров'я.